Усім привіт! На вулиці листопад місяць, а у мене квітнуть фіалочки. Я вирішила вам сьогодні показати, які квітнуть, і трошечки про них розказати. Ну, ось почнемо з блакитної фіалочки. Колись давно я принесла з роботи листочок цієї красуньки, і з того моменту вона в мене живе. Часто квітне, і квіти у неї таким цікавим відтінком. Навіть якщо подивитися уважно, вона має два відтінки. Від темно-блакитного до світло-блакитного кольору. Класний сорт, хоч назви я не знаю, але дуже часто квітне, непримхлива така рослинка. Ну і дуже подобається її колір. Камера трошки показує трошки не такий відтінок. Насправді вона більш блакитного кольору. Ось покажу ближче. Ось така красуня. Так. Далі поряд. Поряд стоїть ось така фіалочка з чудовим насиченим кольором. Я би сказала, колір фуксії. Теж дістався мені колись листочок, посадила. Непримхлива, завжди пишно квітне. Ось така акуратна розеточка. І гарненькі, простенькі квіти. Але колір, ну, дуже яскравий. Камера правильно передає вам зараз відтінок. Ось покажу ближче. Класний сорт. Так, серед фіалок у мене тут ще є ось така каменеломка варієгатна. Чудова невибаглива рослинка у догляді. У мене вона росте в універсальному ґрунті з додаванням торфу та перліту. Ну, поливаю тільки тоді, коли просохне земля.
Дуже яскраве в неї листя, таке красиве. Їй навіть квітнути не треба. Чимось схожа навіть чи то на фіалочку, чи то на пеларгонію. Ось такий акуратний кущик. Покажу ближче колір листя. Краса. Вона може рости як і при яскравому розсіяному освітленні, так і на півтінь теж любить. Така чудова рослинка. Поряд стоїть фіалочка «Ігра в бісер». Зараз вона в мене тільки почала квітнути, розпускаються ось такі маленькі гарні квіточки. Це мініатюрний сорт з цікавим забарвленням. Такі ніжні білі квіточки з блакитною каймою. Як на мене, чудова фіалочка, росте швидко, квітне завжди пишно, ну і квіти тримаються довго. Зараз ближче вам покажу. Класний сорт. І ви подивіться, який він акуратний. Ось така шапочка класна. Ще багато бутонів має. Вона з весни, якщо я не помиляюсь, уже третій раз квітне. Подивіться, яка класна. Сама ніжність. Поряд стоїть фіалочка «Дикий ангел». Ось така красуня. Теж міні-сорт з рожевими квітами-дзвіночками. Квіти невеличкі, але дуже класні. Квітне часто, не капризна. Хоча квіточки тримаються не, не, недовго, але все одно дуже класний сорт.
Дивіться, як вона виглядає. Ось така красуня. Переходимо до наступної фіалочки. Це Broadway Star Trail. Кущовий напівмініатюрний трейлер. Квітне він білими напівмахровими квітами з вузькими подовженими пелюсточками. Має часте та довготривале цвітіння. Ось такий в мене ще невеликий кущик. Теж квітне уже втретє. Квіти тримаються завжди довго. Подивіться, мені схожі квіточки на якихось метеликів. Такі гарні, такі ніжні. Ось така краса. Одним словом, класний сорт. Шато Бріон. Нова в моїй невеликій колекції фіалочка. Має великі махрові квіти. Ось таким насиченим, я би сказала, винним відтінком. А края в неї прикрашені таке, такою тоненькою білою ажурною каймою. Подивіться. Повна велика квітка, дуже гарна. Тут ще бутончик тільки починає розпускатись. А ця квіточка, я навіть не знаю вже скільки днів тримається. Ще в кущику, деякі квіти вже в неї відцвіли, але в кущику я бачила, ось іще є бутончики. Ще вона буде квітнути і квітнути. Ось така краса. Наскільки довго вона квітне, я ще не знаю. Буду за нею спостерігати та милуватися її квітами. Ну, дуже класно. Пишна така, як помпончик такий повненький. І така акуратна розеточка.
Поряд стоїть е, мила, ніжна така проста фіалочка, квіти якої мені нагадують, знаєте, такий бузковий відтінок, бузкове забарвлення. Самий простий такий сорт. Вона теж недавно в мене з'явилася. Коли мені її дарували, сказали, що вона майже весь час буде квітнути. Подивіться, яка вона класна. Ще й квіти такі повні, ніби маленькі трояндочки. Квіточки невеликі, але дуже милі. І колір дуже класний. Наступна фіалочка, ви вже її бачили в моїх відео. Вона в мене давно росте. Теж отакий колір цікавий. Це вона тільки починає розпускатися. Цього разу е, квіти, мабуть, будуть не дуже великі, тому що я її омолодила. І бачу, що за розміром квіточки будуть менші, ніж як завжди. Але нічого, забарвлення в неї класне ось таке. Е, листя з приходом осені потемніло, а весна-літо в неї таке рябеньке, рябенькі в неї листочки. Бачите, зараз тільки трошечки залишилось білого відтінку на листочках. З приходом весни в неї посвітлішають листочки. Буде дуже класно виглядати. Наступна фіалочка має насичений такий бордовий колір. Теж я вже її в відео своїх показувала. Красуня, квітки великі. Ось такі, бачите, махрові. Вона завжди такими крупними квіточками квітне, часто квітне. Ну, одним словом, красуня. І колір дуже класний. Ось така в неї розетка, велика, але така акуратна.
І квіти чудові. Назви, на жаль, теж не знаю. От ще бутончики в неї з'являються. Так що буде квітнути довго. Ось така красуня. Звичайно, це ще не всі фіалочки, які я маю у своїй невеликій колекції. Але на даний момент квітнуть тільки ці сорти, тому я вирішила вам показати. Зараз ще раз покажу. Такий вийшов чудовий, яскравий міні-сад з фіалочок. Особливо, коли на вулиці погода не дуже гарна, сонця зараз немає, все таке сіре, неприємне, а тут така краса. Ось такі красуні на даний момент у мене квітнуть. Ось ще раз це покажу. Класні. Настрій одразу піднімається, коли на них дивишся. Ось так. Ну, покажу, ось такий вигляд має вікно. Дякую за увагу. На цьому я буду з вами прощатися. Все, до зустрічі, до побачення.